2 роки тому, здається, в Луганську теж зняли такий мініфільм про ймовірну війну Сходу і Заходу, громадянську війну в Україні. Тобто суспільну думку в Росії і не тільки готували до цієї війни. Чи в Криму було відчутно, що це готується? Як давно і наскільки це серйозно сприймали?
Знаєте, ну, ви знаєте, взагалі, от, в житті буває сотні, тисячі таких різних прогнозів, передчуть, але про них вже починають говорити тоді, коли якимись явищами, ну, якісь з цих передбачень вони зреалізувалися. Але ми забуваємо про сотні інших, які так і залишилися нашими можливими такими очікуваннями. Але те, що про ви говорите, дійсно, я не думаю, я виходжу з того, що аналіз діяльності багатьох наших відомств, в тому числі і спеціальних служб, особливо щодо того, що сталося з Кримом, якщо таки зробити детальний аналіз прискіпливий, майже десь в розумінні такого слідства, я думаю, що ми просто переконаємося в тому, чи доведемо те, про що ми говоримо. А саме те, що у нас було дуже багато в цій сфері, починаючи просто від того, що ми відмахувалися якимись там такими сигналами, і завершуючи прямими зрадами. 2008 рік, серпень, Москва і Тбілісі. Росія, Грузія. Коли за декілька, буквально за короткий час, російські війська майже дійшли до Тбілісі. Потім вони зупинилися завдяки такому втручанню, але теж не дуже різкому міжнародної спільноти. Це був не перший сигнал, мені здається, це був остаточний сигнал, що ми можемо втратити Крим. Я думаю, що в серпні-вересні 2008 року в Криму перебули всі посли, які були акредитовані в Україні. Бо вони, перебуваючи в Криму, вони здійснювали візити і до Меджлісу. І я пам'ятаю багато з тих зустрічей, де я приймав участь, всі ці зустрічі починалися з того, чи може бути щось подібне по відношенню до Криму з боку Москви.
Я був серед тих людей, які говорили про те, що так, Росія буде намагатися використовувати Крим, кримських людей, прихильників етнічних росіян, як особливий інструмент, щоб втручатися в українські справи. Але я був серед тих, які говорили про те, що такого нападу прямого може не бути, бо Україна – це не Грузія. Розумієте, який я знайшов собі довод? Я визнаю це, тобто я тоді взагалі не... Я уявити собі не міг, що Росія може піти війною на Україну, а якщо б я і собі б далі би продовжував розмірковувати над цим, я б ніколи б не подумав про те, що десятками тисяч наших гарнізонів просто будуть просто, ну, як це сказати, що вони не будуть здійснювати спротив, вони не будуть вести себе так, як записано в їхніх уставах, як записано в наших законах. Але тепер я став свідком тому і можу сказати, що ми просто всі, ми не проспали Росію, ми проспали путінський режим і Путіна. Я таке скажу. Ми не змогли просто, ми не спромоглися зробити висновок про те, що з приходом Путіна Росія стала загрозою і в першу чергу для України.
У мене питання відносно вашої останньої тези, що ми не проспали Росію, ми проспали путінський режим. І я одразу згадала заяви Ходорковського і Навального і, ну, власне, про долю Криму. Що робити з цими заявами і як міркувати про долю Криму, знову ж таки, з огляду навіть до позиції опозиціонерів російських?
Знаєте, тут я не є таким психологом, і в мене тут не вистачає знань. Я іноді, щоб собі щось пояснити, проводжу паралелі між сьогодні сучасною Росією і нацистською Германією, Німеччиною, так? Я думаю, що от та ейфорія або те, що сталося свідомістю в російському суспільстві, ну, цьому мають бути якісь такі пояснення для того, щоб нам не просто себе сьогодні вести відповідним чином, А просто думати про те, як ми будемо виходити з такої, от, з тим, що нашим сусідом є таке суспільство, а коли ми думаємо про повернення Криму, як ми будемо поводитися з тими людьми, які вже думають так, як думають ті, власне, материкові росіяни, нам треба знайти пояснення тому, чи що з ними сталося і наскільки короткий термін вони можуть зрозуміти нові обставини. Як би це вам пояснити, от чому німці, які пережили от такий період Гітлера, чому вони також більш-менш без протидії почали себе вести по-іншому, починаючи з 45-го року, в окупованих цих, поділених між союзниками і окупованих їхніми військами територіях. Здавалося би, що ті люди, які так підтримували Гітлера, які вірили в нацистську ідеологію, вони мали би здійснювати спротив. Цього вони не робили. Тепер щодо сучасного російського суспільства. Навальний, Ходорковський, мені здається, що вони просто не можуть сказати по-іншому і не хочуть, оскільки вони є частиною от тієї промивки їхніх голів. Але поруч з Навальним і з Ходорковським є Немцови. Я вчора спілкувався з... Хай ця партія не дуже сьогодні звучить, бо це теж, але вона має свою історію, з головою партії «Яблуко» з паном Мітрохіном Сергієм. Це партія, яка офіційно назвала події в Криму анексією, і вона продовжує це називати. Проспали Росію або проспали Путіна, і чи можна вірити в добру Росію? Просто по-іншому не може бути, бо є наш сусід. Нам треба знайти можливості, і ми до того теж прийдемо. Зараз, може, це важко повірити, коли ми вийдемо з цієї ситуації, а ми все-таки вийдемо, нам доведеться допомагати в якихось формах російському суспільству, щоб вони для нас стали добрими людьми. Я поки не знаю як. Все-таки для мене тут теж є дуже багато таких питань, оскільки тут є ще віра, православні люди одні вбивають інших. Давайте візьмемо трошки більше. Християни вбивають одні інших. Тут є церковні релігійні організації, які стали частиною державних організацій. Ніхто не засудив Путіна з церковних ієрархів російських.
Ну, поки так.